Коротенько про те, як я креветки готувала. Дуже смачний оригінальний рецепт. Купуємо улюблені креветки, розморожуємо їх практично повністю і відправляємо смажитись на гарячу пательню, не накриваючи, в принципі, кришкою, нічого не додаючи, ні вершкового, ніякого масла, ні води, бо зайва вода ще буде з самих креветок виходити. В мене вони смажились приблизно 10 хвилин. Далі ви вже дивіться від розміру ваших креветок, можливо, треба буде менше часу. Орієнтир, вони всі мають стати рівномірно ось такого рожево-помаранчевого кольору. Періодично їх помішуйте і все буде гуд. Побачите, як тільки колір змінився, значить все ок. Поки вони смажаться, можемо відволіктися і приготувати ще додаткові приправи, які будемо використовувати. Для цього беремо 3 зубчики часнику. В мене така кількість пішла на 700 грамів креветок. Дрібно нарізаємо часник, можете взяти більше, можете взяти менше, як ви полюбляєте, але креветки часник люблять. Всі морепродукти люблять часник, мені здається. Також подрібнюємо кріп. Кропу не жалійте в цьому рецепті з креветками, вершковим маслом і часником. Це просто ідеальне поєднання. Добрий такий пучок, дрібно нарізали, дивимось на креветки, вони всі вже стали рівномірного однакового відтінку. Саме час додати вершкове масло. Масло я додала 100 грамів, для того, щоб вони всі пропарились прямо в вершковому маслі, були ніжні і соковиті. Солимо, перчимо за смаком, не забуваємо це все діло перемішати добренько, щоб вони з усіх сторін пропиталися в нас вершковим маслом. І практично одразу, там через хвилинку-дві, можна вже додавати подрібнений часник, щоб все це пропарювалось не тільки в маслі, а ще й в маслі з часничком. Щоб ефект був неймовірно і вражаючий, накрийте обов'язково кришкою. Коротше, ці креветки я додала часник і під закритою кришкою протримала ще приблизно хвилин 10 на середньому вогні, не на великому вогні, вони тут вже томляться у вас. Наприкінці, буквально за хвилину до того, як вимкнути вогонь, додаємо кріп. Дрібно порізаний, відправляємо до креветок, все ретельно перемішуємо, буквально хвилиночку томимо і подаємо до столу. Це дуже яскрава, соковита, ароматна і смачна варіація приготування креветок. Чи то до пива, чи просто так, це реально дуже смачно. І підлива з вершково-часникового соусу тут просто неймовірна. Якщо вам сподобався даний рецепт, не забудьте поставити лайк, можете залишити відгук. І якщо ви досі не підписані на мою сторінку, обов'язково підпишіться, попереду багато цікавих рецептів. Смачного!